Дорогі лідери, кожен із нас є унікальною особистістю в очах Бога, дуже цінною і неповторною, але також ми маємо багато чого спільного. Погодьтеся. Деякі із нас прямо зараз проходять саме той період життя, в якому ви хочете стати кращим лідером для команди, в якій вже служите. Хтось із нас відчуває повне, тотальне вигорання і думає, як мені не збитися із шляху лідерства і бути провідником Божої благодаті для тих людей, за яких я відповідаю. А деякі із нас взагалі говорять про те, що я не знаю, що таке бути лідером. Я хочу стати на цей шлях, мене дуже надихає саме ідея, але покажіть мені, що таке лідерство. Саме в такі моменти, моменти таких питань, коли хочеться розібратися у своєму лідерстві, у своєму покликанні, інколи варто зупинитися і перезавантажитись, аби знати, куди рухатись далі. Саме тому ми запрошуємо тебе та активну команду, з якою ти служиш, долучитися до лідерського саміту, який організовує Київська конференція вже дуже скоро, десятого травня, на цій локації на вулиці Софіївській, одинадцять п'ятнадцять у приміщенні церкви Апстрім. Перезавантажуйся для того, щоб вести.